Я хочу сказати, що у нас тут присутні гості з Старобільська. Ще раз хочу нагадати всім, що завдяки тому, що в Старобільську небайдужі українці, патріоти свого краю, коли почала ширитися ця зараза, вони на під'їздах до Старобільська вийшли, коли була делегація, яка хотіла тут проводити референдум, загородили дорогу і так по-чоловічому сказали: убирайтесь восвоясі, бо ми вас просимо по-доброму, не прислухайтесь, буде по-іншому. Тому зараз слово до, я надаю е, Мірошниченко Ольгі Івановні. Будь ласка.
Вітаю вас, дорогі друзі. Ви найкращі, ви справжні, ви чисті, ви добрі. Вчені е, досліджували суспільство і сказали, достатньо десять відсотків людей, впевнених е, в, в своїй позиції, і ці люди своєю енергетикою, своїм розумом, своїм бажанням, своєю волею, силою, вони е, ладні, вони можуть змінити суспільство. І оці відсотки я бачу на площі. десять відсотків достатньо, щоб змінити життя. І ми, е, ми його почали змінювати. Але зараз я бачу, що е, цей відсоток е, збільшується. Я не говорю про Західну Україну, про тих людей, які зберегли мову, культуру, е, державу, державність. Е, ця, ця духовність, це бажання, воно вже є і серед наших людей. І те, що ми зараз бачимо, те, що відбувається зараз, це наша біль. Дуже дорогою ціною ми платимо за наше бажання жити вільними. Мені говорять, на що вам та Європа? Я відповідаю, мій Старобільськ був на річці Айдара, Київ на Дніпрі, ми так і будемо. Але я, я голосую за європейські цінності, щоб всі люди були рівними перед законом. І коли мажори вбивають когось на дорозі, вони мають відповідати перед законом. І наші люди гідні кращого життя. І коли гинуть найкращі хлопчики, найкращі люди, то серце крається від болю. Ми місяць тому поховали в Старобільську двадцять вісім чоловік. І на кладовище прийшли люди, прийшли діти, жінки. І я теж взяла лопату, і ми рили яму. І коли ми слухали цю пісню «Мамо, хто ж мені буде брати яму?», то ми, я брала яму цим хлопцям, які загинули, які полягли на нашій землі, на Луганщині. Вони, коли я розмовляла з чернігівськими хлопцями з Чернігівського батальйону, з якими в нас волонтерські дружні стосунки, Яким ми запитуємо влітку, хлопчики, чого вам хочеться? Вони кажуть, окрошки, бо була жара, і ми готуємо, не веземо окрошку. Що вам хочеться, хлопчики, пиріжків? І коли вони приїхали до нас лікуватися, ремонтувати машину, я їм кажу, коли росіяни кожної години стріляють, і вони гинуть, я кажу, хлопці, ви ж заховайтеся. А вони кажуть, якби я хотів заховатися, то я б заховався там, але я буду захищати Україну. І він приїхав до нас захищати Україну. До Вінника заходять люди, два професори з Києва, які мали свій бізнес, які були успішними, розумними, сильними. Вони лишили свій бізнес і прийшли до нас. Він їх пригощав чаєм, бутербродами, а потім приходять і кажуть, а той, що був з нами, вже нема, загинув. Він уже лежить на нашій землі. Багато можна говорити. Я дуже вам вдячна за те, що ви не байдужі. Я дуже вам вдячна, що ви любите Україну, за те, що ви справжні, за те, що ви, за те, що ви патріоти. І я впевнена, і я вірю, що ми переможемо. І проклятий Путін, який я не розумію ще моїх земляків, які кажуть, а при чому здесь Путін? Він вбиває своєю зброєю наших дітей, найкращих дітей. І я вірю, що нація проснеться, і що ми переможемо. І що ми будемо святкувати перемогу, що ми більше не будемо плакати, і ми більше не будемо ховати хлопців в нашій землі, і що буде щастя, і буде мир на нашій славній Україні. Слава Україні!
Героям слава!